Саміт міністрів закордонних справ країн-членів НАТО сьогодні стартував в Беліку, що в провінції Анталія на півдні Туреччини. Головними питаннями, які підніматимуться на зустрічі в Анталії завтра у широкому форматі, а сьогодні у форматі двосторонніх перемовин, є пріоритети безпеки Альянсу, зокрема збільшення інвестицій союзників, допомога Україні та припинення російсько-української війни. Генеральний секретар НАТО Марк Рюте дасть завтра велику прес-конференцію о тринадцятій годині, а зранку він виступить із заявою для преси. Від США у саміті братиме участь держсекретар Марко Рубіо. Неформальний саміт міністрів закордонних справ в Анталії відбувається незадовго до саміту Північно-Атлантичного альянсу, який прийматиме двадцять четвертого — двадцять шостого червня нідерландське місто Гаага. Сьогодні в Анталію також приїде міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Його запросив турецький колега Хакан Фідан. Він проведе консультації з колегами по НАТО задля координації дипломатичних зусиль з метою досягнення справедливого миру для України. Джорджа Мелоні у телефонній розмові з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом висловила сподівання, що Росія погодиться на тридцятиденне перемир'я, і тоді в межах цих зусиль відбудеться мирне врегулювання в Україні. Президент Макрон, зокрема, сказав про те, що йому невідомо, чи приїде у Стамбул президент Путін, але він підтвердив готовність європейських країн у разі недотримання Росією тридцятиденного перемир'я запровадити нові санкції вже в найближчі кілька днів. В Анкару з візитом прибуде президент України Володимир Зеленський, і у межах зустрічі з турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом вони обговорюватимуть шляхи і моделі, форми досягнення миру в Україні. Також обидва президенти готові вилетіти в Стамбул у разі, якщо туди прибуде президент Росії Володимир Путін. Президент Ердоган, президент Зеленський перед візитом в Туреччину вже заявив про те, що саме Путін має вирішувати питання війни, що це його війна, тому і перемовини мають бути з ним. І він назвав те, що відмова глави Росії від зустрічі у Туреччини стане фінальним доказом того, що Росія не хоче миру. Крім того, голова Офісу президента України Андрій Єрмак у спілкуванні з німецькою пресою сказав про те, що Україна не має ілюзій щодо справжніх намірів Кремля, коли Путін ініціював ці переговори в Стамбулі, але також Україна не дасть Росії жодного шансу на обман. Президент Ердоган зустрівся напередодні з генсеком НАТО, і вони говорили про те, яким чином має бути досягнено мир в Україні, яким чином повинні проводитися мирні переговори. І Туреччина, президент Ердоган запевнив в тому, що ця ідея і цей момент для встановлення миру, вони не повинні бути втрачені, і Туреччина докладе для цього всіх можливих зусиль. Отож, чекаємо гарних новин з Анкари, з Анталії і зі Стамбулу.